Мої вітання вам, підписники та гості каналу. В цьому відео про черенкування петуній та спершу їхній огляд. Ось як вони вже виглядають, такі е, не потягнуті, розгалудженість пагонів в них хороша. Але хочу показати вам ось цю петунію. Вона у мене з серії Tidal Red Velour. Всі е, горщики цієї серії мають зовсім іншу структуру, бо ця петунія, вона має такий каскадний тип побудови своїх пагонів, що ці пагони вони сильні, потужні, і тому вони не відразу формують кулю, а лише згодом. Тому у нас з вами єдиний вихід – це прищеплювати її або ж стригти. Але я скористаюсь моментом і вирішила вам продемонструвати, як я її буду черенкувати і чи вийде це в мене. Тож, починаємо. Ножиці я оброблюю спиртом, щоб не занести ніяких мікробів у стебло петунії. Я залишаю два вічка, ну, два, два листочки і потім роблю надріз. Таким чином зрізаю всі довгі пагони, які виходять за край самого горщика. Потім із цих пазух, які у нас залишились на рослині, з-під листочка вийдуть нові пагінці. І, таких, і таким чином ми сформуємо гарну кулю. Отримані живці я буду саджати ось в такі стаканчики об'ємом п'ятдесят мілілітрів. Їх я наповнила якісним ґрунтом Класман. Він дрібної фракції, тому буде чудовий для живцювання. Використовуватиму також е, ну, укорінювач Грандіс. Він дуже добре стимулює зростання коріння. Тепер розповім, що я роблю із самим живцем. На самому стеблі цього живця я залишаю де три, де, можливо, чотири невеликі листки. Нижнє ж листя на живцю ми повинні обрізати. Я обрізаю обережно також обробленими ножицями, залишаючи при цьому ну, десь декілька міліметрів е, оцього стебла, на якому був е, листочок, оскільки е, з-під того е, стебла потім у нас виросте новий пагінець і буде вже формування відбуватиметься куща. Таким чином я роблю з усіма живцями. І навіть оцей невеликий завернутий також спробую проживцювати. Ну, шкода мені його викидати.
За допомогою зубочистки роблю отвір у ґрунті, куди потім розміщу наші живці. Далі я беру живець, спершу я низ стебла змочую у воді, потім я опудрюю цей же низ стебла в укорінювачі, а далі я саджу цей живець у ґрунт. При цьому потрібно добре притиснути ґрунт навколо стебла, щоб майбутнє молоде коріннячко гарно хапалося цього ґрунту. Так роблю з усіма живцями. Всі живці посаджені, тепер я їх поміщу в ось такий лоток із кришкою обов'язково. Температура е, в цьому лотку із закритою кришкою буде для петуній в межах двадцяти п'яти градусів. Це є обов'язковою умовою для утворення е, майбутнього коріння. Ось так поміщаю їх всі. У мене вийшло п'ять живців серії Tidal, більше мені і не потрібно. Я закриваю цей лоток і буду відкривати десь раз на день, ну десь на півгодини, щоб провітрювати їх. За потреби, можливо, трішки об, оприскуватиму водою, якщо мені здаватиметься, що ґрунт підсох. І вже десь протягом десяти днів ми побачимо перші корінчики. І ось минуло менше восьми днів, і результат перевершив мої очікування. В однієї петунії корінчики видно уже навіть над ґрунтом. Ось так чудово, все сподобалося їм, чудовий ґрунт, чудовий укорінювач, ну і чудові петунії. Навіть корінчики, ось погляньте, вже видно е, навіть у прозорому стаканчику. Другої моєї петунії також вже з'являються маленькі білі корінці, але вони трішки менші, ніж в попередньої. Також хочу сказати, що з усіх петуній, які я почеренкувала, лише одна петунія чомусь прив'яла. І в неї, ну, не видно поки що корінців, але щоб і засохнути, вона не засохла. Тому буду споглядати за нею надалі і подивлюся, чи вона виживе, чи все ж таки ні.
Тож живцюйте петунії, експериментуйте і хай вони радують вас своїм квітуванням навесні та влітку. Тож не забудьте лайкнути це відео, зробити підписку на канал, також натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити мої наступні відео. До нових зустрічей! А я не втрималася і ще начеренкувала нових живців.